Відповідь на питання, чи можливо перетнути державний кордон України під час дії воєнного стану непридатним до військової служби, виключеним з військового обліку, але якщо дата зазначених документів до 24.02.2022 року. Розберемо на практичному прикладі відповідь на зазначене питання. Відповідно до норм чинного законодавства, так, дійсно зазначена категорія громадян має право на перетин державного кордону під час дії воєнного стану. Підтверджуючі документи – це військовий квиток чи тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідка ВЛК військово-лікарської комісії щодо непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку. Але важливий фактор того, якщо зазначені документи датовані до початку війни, тобто до 24.02.2022 року, тоді виникають питання при перетині державного кордону у прикордонників щодо дійсності та справжності зазначених документів. Розберемо на практичному прикладі зазначені документи. Якщо дата стоїть до початку війни, це тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідка військово-лікарської комісії, тоді у прикордонників будуть питання щодо справжності зазначених документів. Як правило, у телефонному режимі з центром комплектування проводиться звірка зазначеного чоловіка, і якщо він не перебуває на військовому обліку та документи не видавалися, тоді викликається слідчо-оперативна група, зазначені документи правоохоронними органами вилучаються, реєструється кримінальне провадження та зазначений чоловік притягається до кримінальної відповідальності за статтею 358 Кримінального кодексу України. Якщо документи датовані вже після початку війни, тоді аналогічно перевіряються зазначені документи. Якщо це документи, скажімо так, свіжі, тоді навіть зазначені громадяни перебувають у реєстрі та перевірити зазначених осіб ну, дуже легко прикордонникам. Також виникають питання, а чому саме у 2021 році ви звернулися до центру комплектування, пройшли військово-лікарську комісію з метою визнання непридатними до військової служби? Як правило, місце реєстрації зазначених чоловіків не співпадає з центрами комплектування. Ну, поділіться у коментарях, чому ви думаєте, не співпадає місце реєстрації з місцем центру комплектування. Я думаю, відповіді дуже цікаві, тому що, мабуть, зручно звернутися саме в цей центр комплектування та отримати документи щодо непридатності до військової служби. Але зазначені особи несуть теж кримінальну відповідальність відповідно до норм чинного законодавства. Це стосується центрів комплектування та соціальної підтримки. Правоохоронні органи дуже часто публікують зазначену інформацію щодо притягнення зазначених осіб, якщо вони вчиняють кримінальні правопорушення та допомагають, як прописують, ухилянтам ухилятися від військової служби та незаконно перетинати державний кордон України. Тому, якщо у вас дійсні справжні документи щодо непридатності до військової служби і ви намагаєтесь перетнути державний кордон України, вам треба мати на увазі, що ваші документи будуть перевірятися правоохоронцями щодо дійсності. Якщо документи справжні, будуть проведені перевірки та вам нададуть право на перетин кордону. Якщо документи підроблені, тоді будете нести кримінальну відповідальність. Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться, будь ласка, у коментарі. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо у вас є питання, задавайте у коментарях, пишіть у дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у дірект, адвокатське бюро «Ювченко і Партнери». Дякую вам за вашу увагу.